Вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри, в цей час. Ми продовжуємо наші роздуми про нашого Бога, про Його обітницю. І тепер наша частина – це про те, що Бог в майбутньому. На що наштовхують у вас ці слова «Господь в майбутньому»? Напевно, в першу чергу про Царство Небесне. Але ми, люди, які читаємо Слово Господнє, розуміємо, що до того, як прийде Царство Господнє, будуть і нелегкі часи. І коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, 24 розділ, то Господь перераховує, що станеться на нашій землі перед тим, як прийде Господь. А ми з вами там читаємо і про війни, і про хвороби, і про повстання. Так, про час скорби Якова. Там ще говориться дуже цікаво також про пророків і так далі. Дуже багато таких подій, про яких, можливо, і неприємно навіть і читати. Не говорячи про те, що проживати цей час. І хотілося б з цього розділу зачитати один вірш. Знаєте, як там написано? Адже тоді буде велике горе, якого не було від початку світу дотепер і не буде. Що каже наш Христос? Що в останній час буде яке горе, якого не було у минулому, в теперішньому, а тільки буде в майбутньому, і після того вже ніколи такого важкого часу не буде. Ну ми люди з вами, які живемо в час війни, то таке запитання, що ще може бути страшніше, чим війна? Який ще час може бути найважкий, який ми вже тепер проживаємо? Але що каже Господь? Буде такий час. І як сестра Надя підказувала, це час скорботи Якова. І якраз про це говорив Христос, а також пророк. Пам'ятаєте, який це пророк говорив? Даніїл і Йоанн, Єзекіль. Так, ці всі пророки говорили про цей час дуже важкий, якого ніколи ще не було. Дорогі, ми згадаємо цю історію сьогодні, але перед тим хотілося б згадати найперше обітниці Ісуса Христа. Христос обітниці Він дає Чому Він дає ці обітниці потіхи, підтримки? Тому що знає, що це нелегкі часи. Тому що переживає за нас. Дивіться, як Христос сказав одні з останніх Його слів, коли Він був на землі нашій, і учні спостерігали, як Він піднімається на небо. То Христос так сказав у 28 розділі Матвія, 20 вірш. Навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Він каже, зберігайте, навчайте людей, щоб вони зберігали. А наступні слова він так каже. І ось я з вами во всі дні аж до кінця віку. Христос обіцяє, що Він буде, не залишить людство або вірних дітей своїх в цей самий важкий час. Господь обіцяє, що Він буде з ними. Євангеліє від Івана, 14 розділі, є ще одна дуже сильна обітниця стосовно Христа і Бога. Це 14 розділ, 21 вірш. Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Які цікаві запевнення Господь дає нині нам. Але тут дуже цікава істина. Господь що каже? Якщо любите мене, будете дотримуватися слова, і що тоді відбудеться? Каже, ми з Отцем прийдемо і будемо жити у вашому серці. Дорогі, це дві одні з самих великих обітниць або обіцянок Бога по відношенню до нас, що ми не є самими. Але Господь не зупиняється на цих обітницях. А наступна велика обітниця – це обітниця Святого Духа. А як Бог називає, Христос називає Святого Духа? Утішитель. Чому Він так назвав його? Тому що знав, що це необхідне для нас. Від Івана, 14 розділі, Христос дає цю обітницю. І дивіться, як Він про це говорить. І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами. Доки перебував? Навіки. А далі дуже цікаво говориться. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває, і у вас буде він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. А тут двойна обітниця яка?
Він буде де? Біля вас, а потім у вас буде. Дорогі, що ближче? Коли я слухав дві проповіді перед цим, так, і згадувалося про Святого Духа, то я собі думаю, а що ближче? Біля нас чи всередині нас? Всередині, так? Дорогі, наскільки близько Бог хоче бути з нами, коли будуть ці важкі часи? Наскільки близько? Що таке всередині? Це разом з нами. Це він буде відчувати все те, що й ми. І вже він то відчував. Ми вивчали гарно в суботній школі, пам'ятаєте? Напевно, Гефсиманія, вона дуже схожа із стражданням Якова. Чи ні? Чимось трошки вони схожі. Тому що це сильні душевні переживання. Цим вони дуже схожі. Христос вже пережив ці труднощі. Але Він що каже? Я буду там з вами, переживати з вами. Наступна велика обітниця, дорогі, це Боже Слово. Це велика потіха, велика підтримка для нас. Дивіться, як написано, як про це писали пророки і апостоли. Євреїв 4:12, адже Слово Боже живе і діяльне. Що дає нам життя? Господь каже, Слово Господнє. А Давид також у Псалмі 119, там майже весь розділ, <laughs> але дуже багато про це написано. Слово Твоє – світильник для моїх ніг. Що робить Слово Господнє, дорогі? Що робить Біблія для нас? Вона освітлює темну дорогу. Вона освітлює темні часи або важкі часи. Так? Знаєте, темнота, вона йде асоціація з страхом, з переживанням. Тому Господь називає своє слово світильником, який освіщує тяжкі переживательні часи. А також в цьому розділі 119, 11 вірш. Я бережу твоє слово у своєму серці, щоб мені не грішити проти тебе. Друзі, наскільки важливо Слово Господнє, воно важливо для нашого духа, а також важливо для нашого життя. В чому? Щоб ми береглися від гріха, а також щоб зберегти нас від заблудження, якого так багато в наш час. Щоб ми не заблукали, щоб ми не збилися з дороги в ті важкі часи.
Дорогі, тут дуже цікаве згадується, щоб мені не грішити проти тебе. Давайте повернемося до Якова. Про що саме більше переживав Яков? Або які, давайте назвемо хоча б два переживання, які були в той час в Якова, коли він відправив свою сім'ю через річку, а сам залишився. За що він переживав? Давайте згадаємо. Зустріч з братом. Чому? Тому що він зробив проти нього зло. Так скажімо, він обманув і вкрав від свого брата, так? Вкрав благословіння, а обманув батька. І він переживав, що його брат прийде і вб'є його. А ще за що він переживав? За своїх рідних, близьких, так? Яке ще переживання в нього було? За свій гріх там всередині, так? Він дуже переживав за те. Чи Бог його простив? Чи зглажені його гріхи? Дорогі, саме гріх, він, як було спочатку сказано, він приносить у наше серце, в наш розум страх. Гріх, він мучить нас. І скорб Якова в більшості це переживання, ця душевна мука, це гріх заподіяв в його серці. Тобто не було би тієї ночі, напевно, якби не гріх. Якби не наші гріхи, не гріхи людства, то Христос би не мучився в Гефсиманії, так? Не було би цього. Пам'ятаєте, коли ми згадували про Ісуса Христа, то що його мучило? Що Бог його залишив. А чому Бог його залишив? Бо гріхи були на ньому. Те саме мучило Якова. Гріх мучив його. Переживання за те, що він залишений Богом. Але що помогло йому встояти, дорогі? Це дуже цікава історія. Вона дуже важлива для нас, тому що ми переживаємо те саме в майбутньому. Переживання нашого серця. Дуже важливо звернути увагу, що допомогло йому. Дуже цікаво записано у Великій боротьбі, де згадується саме про цю ніч переживання або ніч страждання. В Великій боротьбі на 578 сторінці. Єдиною надією була в Якова на милість Божу, а єдиним захистом – це молитва.
Дорогі, в чому наш захист або в чому наше спасіння? Це милість Бога. Це тільки милість Бога. Він пригадав милість Бога. Він пригадав, що Бог йому пообіцяв милість. Коли він тільки вийшов, коли він тільки тікав за свій гріх від свого брата, то що йому Бог пообіцяв вночі? Що я тебе врятую, що я тебе спасу. І він пам'ятав цю обітницю. І це врятувало його життя в ту ніч. Звичайно, він розкаявся за свій гріх. Це також треба згадати про це. Друзі, наскільки важливо нам із цієї історії взяти деякі уроки для нашого життя, тому що ця ніч, яку пережив Яков, вона попереду. Це перше. Чи ми розкаялися перед Богом? Нині, тепер. Тому що Яків розкаявся раніше. Він раніше не розкаявся, він би не мав сміливості що сказати Богу? Не відпущу тебе, поки не благословиш мене. Чому він мав таку впевненість, таку настойчивість, так можна сказати, просити від Бога благословіння, захисту? Бо він розкаявся раніше. Тому наш захист, дорогі, наша надія – це розкаятися сьогодні. Якщо ми розуміємо, ми бачимо якийсь гріх, це розкаятися. Друге, що зробив Яков у своєму житті, він пригадав обітницю. Скільки обітниць ми знаємо із Слова Господнього? Багато? Чи пам'ятаємо ми ці обітниці? Як важливо, дорогі, нині, в цей благодатний час, який Господь дає нам, перечитувати історії захисту Господнього, так як ми з вами вивчали, Господь в минулому, в настоящому. Це дуже важливо. Для того, щоб згадати важкий час, ми маємо дуже добре знати обіцянки Божі. Як це зробив Яків? І тому що він зробив? Він згадав в ту ніч, що Бог йому обіцяв. І сказав: Господи, ти мені обіцяв. І я покладаюся на Твою милість, не на себе, а на Твою милість. І він був врятований. Це було для нього спасінням. Друзі, хотілося б згадати деякі обітниці із Слова Господнього. Ісая 49 розділ. Господь дає нам таку обіцянку.
Господь залишив мене, владика забув про мене. Хіба ж забуде матір своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та як би й вона забула, то я тебе не забуду. Подивись, я записав тебе на долонях, твої мури постійно переді мною. З чим порівнює Господь свою пам'ять і нашу? Він запитує, чи може мама забути своє дитя? Мені кажеться, що не забуває. Якщо залишається, не означає, що забула, так? Бувають такі історії. Але що Господь каже? Навіть якщо й таке стається, то я не забуду. Чому не забуду? Бо я тут вже записав. Записав кожне дитя. То я не забуваю. Дорогі, мені кажеться, це один із самих сильних віршів обітниць Слова Господь. Тому що Господь нагадує, як Він це робить, як Він це зробив для нас. Це починається від Віфлеєма, <laughs> так, закінчуючи там у небі. Цей вірш про це все говорить. Все служіння нашого Ісуса Христа. Другі такі цікаві вірші хотілося б згадати. Псалом 121. «Я підношу очі свої до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі. Не задрімає той, хто стереже тебе. Не дрімає, не спить охоронець Ізраїлю. Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по твоїй правиці». Правда, сильні слова? На що наголошує Христос, наш Бог? Він охоронець який? Який не дрімає і не спить. Чи є на цій землі ось така охорона? Майже немає такої. А Господь той, який не задрімає над своїми дітьми. А потім, що Господь дуже цікаво каже, порівнює це з тінню. Так, коли є світло і тінь, то вона, де б ми не йшли, тінь іде за нами. Отак порівнює Господь себе як охоронця по відношенню до нас. Ісая 26 розділі дуже цікаві вірші. «Іди, мій народе, війди до покоїв своїх, і свої двері замкни за собою, сховайся за хвилю, поки гнів не пройде. Бо Господь ось виходить із місця свого покарання, покарати мешканців землі». До чого Бог закликає? Щоб сховатися в тяжкі часи, сховатися в Господі.
Дорогі, цих обітниць є дуже багато. Я вірю, що кожна людина, коли буде шукати в Слові Господньому обітниці Господні, вона знайде. Давайте знайдемо для себе, прочитаємо всі. Давайте прочитаємо їх всі вдома. Всі обітниці Господні. І виберемо для себе щось любиме. Те, що зацепить нас більше всього. І вивчимо ці вірші на пам'ять. Або будемо їх застосовувати в наших молитвах. Вранці, ввечері. Це буде великим благословенням для нас на майбутнє. Будемо пам'ятати ці обітниці. Це є наш захист. Дорогі, хотілося б ще раз згадати про те, що наскільки важливо підготуватися до цього часу. Про це дуже багато говориться як у Біблії, так і Дух пророцтва. Дуже важлива підготовка до останнього часу. Давайте задумаємося, що ми робимо для того, щоб підготувати себе до цих подій. Дорогі, але Господь в майбутньому, те, що ми з вами говорили і спочатку, це є вічність. А яке це життя? Як його змальовує апостол Іван, Петро, пророки Старого Заповіту? Як змальовується ця вічність? Описує Біблія, що нам тяжко про це уявити. Так? Але давайте прочитаємо хоча б одне місце Слова Господнього, це з Об'явлення 21 розділу. Це один із самих відомих слів про вічність. Давайте уважно послухаємо, а потім я задам вам запитання. Що саме цінне в цих обітницях? Давайте прочитаємо. Я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо, перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога. Приготовлений, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними їхнім Богом. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждання, ні голосіння, ні болю, бо вже більше не буде, тому що перше минулося». Дорогі, як ви думаєте, що саме цінне в цій обітниці? Які слова для вас самі цінні? Ні болю, так, ні хвороб, смерті. Ще що дуже цікаве.
Хотілося б ще раз згадати ще пророка Ісаю. Це 51 розділ. Однак визволені Господом повернуться і прийдуть на Сіон з веселим співом, і радістю вічна буде над ними. Веселощі втіху осягнуть вони. 65 розділ. Він же ж постійно буде радіти і веселитися тим, що я творю. На що тут звертає увагу пророк? На радість.
Що Бог буде вічно з нами.
О, дякую, дякую, сестра Світлана. Так. Дорогі, як часто, коли ми читаємо, це нормально, звичайно, чому нам хочеться цього? Це нормально, якщо нам хочеться кращого життя, це не непогано. Але часто ми опускаємо головну річ. Яка головна річ? Бог буде з нами, дорогі. Каже Господь, я оселюся в тому місцю і що? Буду жити серед свого народу. Дорогі, саме цінне – це Бог. Саме цінне – це людина. А вся решта, да, воно теж прекрасно. Але саме цінне – це Бог і людина. Це Творець і те, що Бог створив. Це спілкування. Це об'єднання в одну сім'ю. Тому нинішня наша тема – це тепер Бог в майбутньому. Тому саме цінне в майбутньому – це Бог. Де? Тут. Навіть якщо й трудності. Але і у вічності це наш Бог. Це спілкування віч-навіч, так як ми нині з вами бачимося. Що може бути цінніше? Коли ми поспілкуємося з нашим Богом, з ангелами, з Ісусом, поговоримо про любов, про спасіння. Що може бути цінніше? Дорогі, хай Господь допоможе і благословить наше серце, щоб ми постійно пам'ятали небо. Це також буде запорукою нашої перемоги в ноч скорби Якова. Хай Господь нас благословить. Йому хвала за все хай буде. Амінь.